Вони кращі в Україні, зокрема у тереновій грі «Гурби-Антонівці». Сумчани привезли додому перемогу, виборювали таку 4 доби на Тернопільщині.
Перші дні травня понад 400 молодих людей з усієї країни, в тому числі з Донбасу, провели у тернопільських лісах. Теренова гра «Гурби-Антонівці» є даниною пам'яті воякам-повстанцям, які у квітні 1944 року вели жорстокий бій в історії УПА з НКВС, якраз таки біля урочища Гурби. Цього року гру присвятили теж загиблому під Луганськом Володимиру Гарматію, неодноразовому учаснику змагань, який за першим покликом відправився боронити кордони України на Сході.
Я думаю, що в багатьох людей мотивація прийти на таку гру збільшилася, тому що і це дає і певні навики, і це дає можливість долучитися, хай до іграшкової, але до війни. Тобто, розуміючи, що наші хлопці захищають там, багато молоді йде на цю гру для того, щоб трошечки стати ближчими в вміннях захищати вітчизну, з тим, що це їм колись знадобиться, в тому числі. І, певно, також солідарність є.
За право бути переможцями змагалися курені левів і вовків. Була ще й третя команда, так званих диверсантів. Їхня мета – наганяти страх на перших і других. Загалом же розгорталися найрізноманітніші сценарії подій: нічні лісові маневри, пошуки штабу супротивника, сутички з ворогами. Та особливої агресії ніхто не виявляв, адже це всього лиш гра.
Всі розуміли, що ми граємо в гру, ми чомусь вчимось, ми себе розвиваємо, але ми не приїхали туди в першу чергу там натовкувати одне одному, тобто там тернополяни, сумчани, ми навпаки. Ми приїхали побачитись, ми приїхали позмагатись, але ми не приїхали ну, для прямої і серйозної конкуренції.
Загалом грають у Гурби-Антонівці вже 13-й рік поспіль. Сумчани беруть участь в ній дев'яте. І, до слова, перемагають не вперше. Але тільки нині вирішили пустити гру у маси на місцевих теренах. Щонеділі у парку імені Кожедуба збиратимуться заради гартування волі та спритності. Євген Поростенко, Олександр Гордус. На часі новини.